Біль у спині, скованість у шиї, дискомфорт навіть після відпочинку – це сигнали вашого тіла, які не варто ігнорувати. У таких випадках варто звернутися до фізичного терапевта, фахівця, який лікує за допомогою правильного руху. Він допомагає зменшити біль, відновити м'язову силу та рухливість, а головне – покращити якість життя пацієнтів.
Біль – це сигнал організму, що є якась певна проблема, і з нею треба працювати. Різні болі, в залежності від, можливо, захворювання. Ну, це часто болі в спині, в шиї, тобто тянучі болі, або людина відчуває часто скутість в спині, обмеження рухів. Ну, зазвичай такі основні симптоми.
Фізичний терапевт не просто робить масаж, він проводить комплексну консультацію, тестує м'язи, визначає проблему і підбирає вправи саме для вас. Декому достатньо курсу масажу, іншим ще й потрібно поєднання спеціальних вправ з інвентарем.
Фізичний терапевт, він може провести консультацію, протестувати м'язи, тобто це більш така більша консультація, тобто все тіло подивитися, протестувати і знайти проблему, з якою треба працювати. Тому що часто це бувають глибокі м'язи, які не всі масажисти можуть побачити ці моменти. Спочатку пацієнт приходить, ми дивимося спину, чи є перекоси, чи є перекоси в плечах, в тазу.
Фізичний терапевт допомагає людям із остеохондрозом, протрузіями, міжхребцевими грижами, наслідками інсультів і неврологічними порушеннями. До нього звертаються після спортивних і побутових травм, а також для відновлення після операцій.
Ми лікуємо також ці захворювання. Багато пацієнтів з грижами бояться приходити, наприклад, на масаж. Вони думають, що зараз мені понажимають і в мене буде загострення, буде боліти. Але ми дуже плавно заходимо в проблему. Варто пропрацьовувати, варто ті глибокі м'язи, які призводять до утворення грижі, розслабити, а з іншої сторони потім треба буде укріплювати.
У клініці Оксфорд Медікал у Львові працюють за сучасними методиками. Це і кінезітерапія, мануальна терапія, масаж, фізіотерапевтичні процедури та інше. Їх підбирають індивідуально в залежності від потреби пацієнта.
Потрібно вести активний спосіб життя, побільше прогулюватися, там, побільше кроків нахожувати за день. По можливості, якщо є на це час, або ну, зазвичай треба виділяти для цього час, робити вправи. Вправи на розтягування.
Не чекайте, поки біль стане нестерпним. Запишіться на консультацію до фізичного терапевта та поверніть своєму тілу свободу руху.